Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, все було асфальт і спорище. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик душі. В творі Ліна Костенко говорить про те, що слова ніби згустки, увібрали в себе радощі й болі людей. Чутлива душа поета не тільки вловлює енергію сказаного, а й дивиться на слова з побожним страхом, адже впевнена, що поетові треба пам'ятати про свою відповідальність за кожен свій рядок і за кожне слово. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Що страшні слова, коли вони мовчать, у той момент, коли вони повинні бути сказані поетом як особистістю і громадянином, велика відповідальність митця перед людьми за свої слова, творіння, адже до нього прислухаються, йому вірять. Як важливо сказати щось своє, неповторне, вагоме, яке б зачепило душу людини, підтримало її, розрадило. Ліна Костенко переконана, якщо ти справжній поет, то твоя поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці слова, які є головною думкою поезії, стали афоризмом. Хай буде напружена праця душі, муки творчості, щоб знайти оте єдине неповторне слово, яке залишиться в пам'яті й у серцях людей. Художні засоби – оксиморон, слова мовчать, епітети, страшні слова, безсмертний дотик, метафори, слова мовчать, причаїлись тощо. Образи твору. Ліричний герой – це людина, що знає силу слова і відчуває відповідальність за їх використання. Хтось ними мучився, болів. Філософські роздуми поетеси над словом і творчістю породжують в уяві читача образ ліричного героя, який висловлює свої думки щодо проблеми добору слів, завдань мистецтва в суспільстві. Образи твору – слово – центральний символ, що уособлює істину, творчість, силу висловленої думки. Вони можуть бути страшними, якщо їх не вимовляють або використовують неправдиво. Поезія представлена як спосіб знайти істину серед фальші, як важливий духовний орієнтир в житті людини. Образи твору – асфальти – символ урбанізованого, жорстокого, бездушного світу, де важко знайти щось природне, щире та справжнє. Потворність – символ неправдивості, фальші, поверхності, які можуть ховатися за красивими словами без змісту. Краса уособлює справжнє мистецтво, правду, чистоту, гармонію в словах.
Пояснення слів з поезій. Ерзаци – це щось удаване, штучне, що намагається замінити справжнє мистецтво, але не досягає його рівня. Фронди – сучасне загальне позначення для політичної опозиції або антиурядових заворушень, часом зі скептично-іронічною конотацією. Пояснення слів з поезій. Жіронди – це члени партії жирондистів, яка існувала за часів французької буржуазної революції в кінці вісімнадцятого століття. Спориш символізує стежки в селі, тому утворюється антитеза краса й потворність, асфальт і спорище, тобто змальовується і різноманітність світу, і його повторювальність. Альфреско – це фреска, виконана водяними фарбами по сирій штукатурці. Така картина часто буває з ідилічним сюжетом. Вірші «Українське альфреско» Ліна Костенко подає нібито ідилію традиційного українського сільського життя. Змальована картина українського села. Джоконда – картина Леонардо да Вінчі. Мадонна – картина італійського художника Санті Рафаеля.